Skoda Octavia в Німеччині. Знаєте, скільки буде коштувати? Та я, бляха, як взнав ціну. Офігел. 6390 євро, друзі. 6390. Авто 15-го року. До травня 26-го пройдений TÜV з мотором 1.4 TGI. Це є газ, CNG плюс бензин. 229 700 кілометрів пробігу. Додатковий комплект гуми. Ну, тут пташечка автограф оставила. То на фарт. Солідний колір який. Тапки моднячі. Ну, класний варік. Гляньте. Взагалі. Складні дзеркала. Противотуманочки. Кому приглянулась ця шкодка або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь, мої контакти в описі під відео.